У нас реально зараз, блін, капець, яка критична ситуація на фронті, і якщо от нам зараз, умовно кажучи, посипатися, то росіяни нас візьмуть тепленькими. В чому критичність цієї ситуації на фронті? До реально критичної ситуації в Покровську та Мирнограді додається ще й Запоріжжя. Е, окей, sorry, не Запоріжжя, Гуляйполе Запорізької області. Там е, надзвичайно складна ситуація з точки зору того, що е, росіяни просунулися, вже і Сирський, е, там, і Сили оборони Півдня визнають про те, що росіяни просунулися. Вони офіційно вже визнали, що вони захопили Рівнопілля. Що це за населений пункт? Це село, яке лежить на північному сході від Гуляйполя. Це висота співвідносно до Гуляйполя, і це, відповідно, можливості для російських пілотів для того, щоб обстрілювати нашу логістику. Робити з Гуляйполем все те саме, що вони робили з Покровськом, відрізаючи абсолютно всі логістичні можливості і всі логістичні маршрути. Я вчора спілкувався з бійцями, які воюють на цьому напрямку. Вони кажуть, ситуація, ну от геть недооцінена в якійсь мірі в українському суспільстві з двох міркувань. Перше, тому що те, що сталося на Гуляйполі, це не новина. Це не те, що сталося там за, за день, за тиждень, за два. Там була стала тенденція до постійного погіршення. Від часу, коли ми втратили Вугледар і до сьогодні, ворог постійно просувався, постійно там виникали ті чи інші управлінські проблеми, ті чи інші кадрові проблеми і тому подібні речі. Е, За останні лише три місяці тільки під Гуляйполем на стику Донецької, Запорізької та Дніпропетровської областей було захоплено двісті п'ятдесят квадратних кілометрів. В підсумку ми дійшли до того, до чого ми дійшли. Зараз уже бої розпочинаються за Гуляйполе. І найгірша в цьому, Андрію, ситуація насправді. Ми дуже детально цю тему проговорювали з Юлією Кирієнко, воєнкором Т С Н, в нашому подкасті цього вівторка. Лінк зашиваємо, щоб ви подивилися, друзі. Це окремий величезний розбір, важливий розбір. Ми детально проговорили про явище російського Рубікона. Та, звісно, це не треба робити з цього підрозділу якихось там демонізувати його. Це такі самі
Його треба оцінювати справедливо і по-дорослому.
Це люди з, як то кажуть, з плоті і кісток, такі ж самі, як...
Це люди з плоті і кісток, які мають необмежений ресурс.
Оце найгірше.
Коли ти маєш необмежений ресурс, ти можеш робити велике.
І централізацію, і централізацію цього ресурсу а, від російської влади. І от Рубікон, працюючи на Гуляйпільському напрямку, да, да.
Рубікон, вибач, нагадаємо, хто не дивився, це топовий підрозділ Сил безпілотних систем Російської Федерації.
Які, до речі, офіційно створені були напередодні.
Загалом, загалом, та, і загалом, насправді, на базі Рубікону і ес бе ес російський розвивається.
Да.
Тобто і Рубікон – це вже не тільки там еф пі вішки, це і бомбери, і далекі...
Ну, з бомберами в них, до речі, не дуже. У них, бо вони бомбери так і не знайшли.
Але в них є все. В них є все, і вони навіть розвиваються до моря вже, Василь.
В них, в них просто... Да, але в них просто безліміт цього, по-перше.
І в них безліміт там.
В них дуже важлива складова – це люди. Вони навіть рекрутинг вже зараз влаштовують на рівні шістнадцять-сімнадцять років, навчають пацанів в школах, і тільки їм вони сягають вісімнадцяти, одразу потрапляють до Рубікону. А в них це система, яка працює не тільки по постачанню дронів, але й в них система, яка постачає з Китаю засоби малого ер ел ес, які дозволяють виявляти наші бомбери, наші крила на фронті, на переду, на передньому краї, збивати, тому що засоби малого П П О в їхніх руках.
В них є можливості співпраці з російською авіацією, яка несе каби, і відпрацьовує по наших пілотах. От саме найбільша проблема з того, що я собі от усвідомив і проговорив з хлопцями на Гуляйполі, полягає в тому, що іде відпрацювання наших пілотів. Стрілецьких боїв немає, немає стрілкатні, є тільки відпрацювання по пілотах. Втрати серед наших пілотів зростають. Нам треба концептуально змінити наш погляд на те, щоб знищувати ворожих пілотів. Але для цього нам треба ресурси, щоб наша авіація могла е, знищувати ці пілотні розрахунки, точки, їхні гнізда. І нам треба ракети до хаймарсів, до інших систем, які би дозволяли нам потужно завдавати по них ударів. Тому що якщо пілот засів в підвалі, хрена з два ти його знищиш звичайною еф пі ві-шкою. Вот в чому проблема, найбільша насправді.
Це правда. Про... І нам треба ресурс. Ресурс, нам треба допомагати нашим пілотам, нам треба допомагати, щоб вони мали еф пі ві, різні дрони. Для цього в нас триває а, великий збір на Покровський напрямок на десять мільйонів гривень, з яких ми робимо вісімнадцять, а можливо і зробимо двадцять завдяки нашим норвезьким партнерам. Ми вже все закупили, все скоро буде в хлопців, але треба закрити е, борги. Натомість ми вам маємо, даруємо шанс виграти автомобіль за сто гривень або iPhone сімнадцять Air за двадцять гривень. Посилання на банку в описі, ку ар-код додаємо теж тут, він буде впродовж нехай всього відео. Будь ласка, долучайтеся, це все необхідно на Покровськ.
Слухай, а якщо я виграю, ти мені віддаш айфон?
Ні, немає права. Ти організатор. Це заборонено, Василь.
Я просто хотів якраз поміняти телефон, та й думаю, може...
Ну, все, збирай гроші. <laughs> Про Рубікон подивитися в зашитому лінку на відео, а ми йдемо далі до Запоріжжя. Що відбувається? Ворог усвідомлює, що наш ресурс обмежений. І на своєму оперативно-стратегічному рівні він використовує наші прогалини на тому чи іншому відтинку фронту, аби розтягувати наші сили безпеки і оборони. Що це відбувається? Тут і Вовчанськ, який активізовується попередньо, тут і Куп'янськ, в якому легше не стає, а тепер це і Запоріжжя, де активніше ворог буде просуватися і використовувати свої резерви. За нашою інформацією, ми бачили, як з боку пологів нам передали інформацію правильні люди, яким ми дуже дякуємо за те, що ви є і навіть в окупації ніколи не забуваєте про підтримку Збройних сил України. Рухаються в бік Гуляйполя російські військові, тобто резерви вони підтягують, вони навмисно розтягують наші сили оборони на різних відтинках фронту, для того, щоб ми не могли наші резерви сконцентрувати, наприклад, на Покровсько-Мирноградській агломерації. Сам той факт, що росіян є в рази більше, сімсот тисяч військовослужбовців Російської Федерації на території України, ми просто не стягуємо піхотою та особовим складом.
Ну і це поєднання. Насправді це дуже небезпечне поєднання технологій і кількості людей, тому що от росіяни реально володіють великим ресурсом у грошах і в людях. І я цю історію... Е... Тут, тут треба теж подивитися на сторону медалі, трішечки навіть в позитивному боці, тому що зараз люди собі волосся рвуть та на фоні Міндічгейту, проблем в Покровську, відступів, які відбуваються на Гуляйполі.
Е, Люди волосся рвуть, коли бачать ці всі відступи, але наші друзі з Deep State написали, ну, правильні тези про те, що народ, ви ж часто говорили про те, що треба зберігати життя українських військовослужбовців, вчасно відступати. Саме це зараз відбувається на Гуляйполі. Ми відступаємо, бо немає змоги стримати цю навалу. Немає.
Тут я на всі сто відсотків це підтримую, і нарешті ми цього досягнули. Насправді це теж наша заслуга такого мілітарного громадського, громадянського суспільства, лідерів думок, журналістів, військових, які тиснули і казали: come on, давайте перестати брехати, що ти тримаєш там трьома людьми цілий ротний опорний пункт, чи навіть взводний опорний пункт. Давайте відходити на більш заздалегідь кращі позиції. Це відбувається, це плюс. Мінус в тому, що з комунікацією завжди дупа. Повна. У нас один день виходить речник сил Півдня, каже, п'ять населених пунктів втратили. Потім виходить Манько, начальник, начальник управління штурмових військ, каже, відбили, зачистили і ще й скоро в Донецьку будемо.
Каже, відбили все.
Виходить Сирський, каже, та ні, ми три населених пункти втратили. Мене ще раз питання, Манько, фаворит Сирського, він буде нести відповідальність за те, що він подає недостовірну інформацію та ще й транслює її в суспільство, таким чином фактично вводить в оману частину нашого суспільства. Я розумію, що вже в моєму питанні зашита відповідь, воно риторичне, але це дістало, і так не має бути.
Тільки хотів сказати, що твоє, твоє питання надзвичайно риторичне, насправді.
Так.
По нас, ну, насправді, по відповідальностях е, треба... Е, та окей, ладно, не буду я зараз цю тему піднімати. Тут, тут, тут ми просто, ми просто зараз, ми ж, звісно, зараз поговоримо.
Це далеко ми зайдемо.
Ну, давай, давай зараз перейдемо на другу тему. Просто, просто
Давай далі, давай ні, Запоріжжя і, і перспективи і наслідки. Рівнопілля. Ворог підходить до Гуляйполя і може...
відрізає, відрізає логістичні шляхи, забирає Гуляйполе.
Що зараз ворог отримує після Рівнопілля? Ворог отримує оперативну спроможність вийти на, півно, на північні околиці Гуляйполя. Тобто місяцями, а то й роками, ну вже рік точно, завдяки силам оборони Півдня ворог не міг просуватися з південних напрямків в бік Гуляйполя і Оріхова.
Угу.
Це відбувалося дуже довгий час. Неодноразово ми в нашому іншому подкасті «Тотальний спротив» в понеділок виходить щопонеділка Аня Ткаченко записує, подивіться, будь ласка, якщо хочете. Ми там неодноразово тему Півдня розбираємо, розкладаємо, і Запоріжжя завжди відбивалось. Завдяки мідл-страйкам, завдяки роботі на випередження, знищували російські ешелони потягів, склади Б К, це все було руйнувалося. Ворог знайшов лазівку, пішов зі сходу. Пішов зі сходу, зайшов в тили, і тепер у нас з того є проблеми. Чи можемо ми відреагувати? Можемо. Я впевнений в тому, що час ще є, резерви можна підтягнути, але чи є в нас ці резерви? Нам бракує особового складу.
Ну, ти, я тебе скажу, ну ти позитивний блогер.
Ну дивись, я не позитивний блогер, я вважаю, що ще не, не є точка біфуркації на Запоріжжі.
Ну, ясно, що ми зараз укріплюємо цей напрямок, але...
Дивись, це ще не Покровськ.
От коли ворог зробить оперативне оточення навколо Гуляйполя, або оці клешні зробить, які фактично є з довгими кігами.
Та я боюся, боюся, скажу так, боюся, що там і без клашні може все обійтися в доволі такому швидкому режимі, ну подивимося.
Я вважаю, що е, ні. Я вважаю, що є в нас шанс там стабілізувати ситуацію. Я знаю, які підрозділи там можуть відпрацювати і допомогти. Е, ті підрозділи, які місяцями стримували і проводили активні хороші дії, я вважаю, що вони можуть збалансувати ситуацію, і я в це активно вірю.